Добрий вечір, можна заколядувати?
Можна, можна, заходьте, дівчатка, заходьте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, то не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Ой, дякуємо, молодці, дівчатка, дуже гарно. Дякуємо, що завітали до нас колядою. Нехай буде у вас багато радості і щасливих днів. З Різдвом Христовим!
Дякуємо. І Богом. Все, до побачення. До побачення.